З нами на зв'язку Олександр Хмелевський, кандидат економічних наук.
Вітання, пане Олександре. Отже, хочемо з вами поговорити про ситуацію з економікою на Росії. Дійсно, стежимо за тим, що накладаються санкції з перших днів війни. Очікували дефолту, очікували падіння якихось голодних бунтів, ну, але побачили, ну, технічний дефолт ніби відбувся, але разом з тим долар ніби там у них знову впав, євро впало, ніби все гаразд. То що там відбувається на даний момент? Ну, ось, чи є якісь передумови, що там дійсно почнеться якийсь колапс?
Вітаю. Так, безумовно, санкції діють на російську економіку, фіксується падіння ВВП, фіксується зростання безробіття, інфляція, деякі підприємства зупиняються і так далі. Але говорити про те, що російська економіка зазнає якогось краху, там будуть дійсно голодні бунти, не буде там харчування, якихось соціальних виплат і так далі, на це сподіватися не варто. Чому це так? Тому що, по-перше, треба згадати, що Росія – це спадкоємиця Радянського Союзу, який знаходився більшу частину свого існування під західними санкціями в умовах економічних блокад і так далі. І вони за цей період напрацювали дуже багато механізмів обходу цих санкцій, створення різного роду каналів для здійснення торгівлі, міжнародних платежів і так далі, що їм дозволяло ще в ті часи обходити санкції. Ну і відповідно всі ці напрацювання в них збереглися і вони успішно застосовуються зараз. Попри те, що вдалося блокувати значну частину міжнародних валютних резервів Росії, значні кошти в них залишаються, і ці кошти наразі не досяжні до санкцій, тому що вони знаходяться в Китаї чи в інших країнах, які не підтримують санкції. Це золото фактично в фізичній формі, яке може також продаватися. І завдяки цьому Росія може здійснювати міжнародну торгівлю. Також, незважаючи на ті вжиті заборони, скажімо, санкції стосовно продажу Росією енергоносіїв, обмеження експорту нафти, вугілля, металу, інших експортних товарів. Цей експорт здійснюється в різний спосіб, часто через треті країни. Так само і Росія отримує імпорт різного роду і високотехнологічних товарів через різні схеми, через треті країни.
Тому, в принципі, вони можуть існувати і існувати ще достатньо довго, і запас міцності в них є досить міцний.
Пане Олександре, а невже Сполучені Штати, країни G7 не можуть накласти вторинні санкції на ті країни, які продовжують торгівлю з Росією?
Вони то можуть, звичайно, це зробити, але дивіться, наприклад, є Китай, так, така країна, з яким у Сполучених Штатів є, ну, торгівля, яка, скажімо, разів 10 більша, ніж торгівля там з Росією. Це досить вагомий торгівельний партнер як для Сполучених Штатів, так і для європейських країн. І накладаючи санкції, наприклад, на той же Китай, вони завдадуть, ну, просто величезної шкоди власній економіці. Тому, звісно, на це ніхто не піде. Будуть там говорити, просити, щоб вони цього не робили. Але насправді навіть якось спіймати на цьому є досить таки непросто. Ну, я вам скажу, наприклад, тут такий є механізм. Десь третина танкерів з нафтою, які виходять з Росії, вони не мають пункту призначення. Тобто ці танкери просто в морі переливають російську нафту іншим танкерам, ті міняють сертифікати походження і продають її вже не як російську нафту, а як нафту там третіх країн. І зловити на цьому просто неможливо.
Ну, але планувалося, що страхування там обмежать, але все одно ми бачимо навіть от в нашому етері, розповідав автор журналістського розслідування, що Володимир Лісін – це найбагатший російський олігарх, він досі не під санкціями, і в нього ті є танкери, які, як ви кажете, переливають нафту в морі зі своїх під інші і продовжують продаж.
Так, так.
Тобто це якась подвійна гра, чи як це розцінювати?
Ну, розумієте, Захід намагається діяти максимально раціонально. Тобто він, звичайно, прагне накласти на Росію санкції, завдати їй певні шкоди, але одночасно він прагне не нанести великої шкоди власній економіці. Тому так бувають от такі саме випадки, коли ті чи інші люди, російські олігархи, які грають важливу роль в економіці західних країн, вони не під санкціями і на їхні дії часто заплющують очі. На жаль, це так. І це, власне, теж дозволяє Росії спокійно переживати санкції.
І бачимо, наприклад, те, що у восьмому пакеті санкцій від ЄС не буде обмеження на ціну на нафту. Та ми і так зрозуміли, що Росія через ці санкції ще більше заробила, через те, що ціна на нафту виросла, і вони навпаки ще заробили більше, ніж до санкцій. І зараз, знову ж таки, немає обмеження на ціну на нафту. То наскільки дійсно Росія дійсно може протриматися на такій ціні, на теперішніх умовах? Тобто вона може, як Північна Корея, собі існувати так далі, попри те, що там люди будуть їсти траву, та чи що, і нічого їм не змінить, так?
Ну от дивіться, от якраз обмеження цін на нафту, його насправді дуже важко запровадити і важко його втримати. Тому що те, що відбувається через перелив там нафти з одного танкера на другий, це тут ми ціну взагалі ніяк не обмежимо, тому що там вже ця нафта, її походження взагалі виглядає як не російське. Є купа різних інших там експортних товарів, де підроблюються сертифікати походження, і експорт здійснюється через треті країни і так далі. Тобто обмеження цін на нафту можна було запровадити тільки на легальний, скажімо, російський експорт, що країни приймають, що от ми купуємо, наприклад, на 20% дешевше. Але, знову-таки, хто буде цього притримуватись, а хто не буде цього притримуватись. І так само, чи це російська нафта, чи це не російська. Там здійснюється купа різних махінацій, навіть вплоть до того, що російську нафту мішають з там арабською нафтою чи ще якоюсь нафтою, і видають її вже як не російську, а як якийсь там третій походження зовсім інших країн. І виявити цей факт дуже важко. І, звичайно, на таку нафту не буде розповсюджуватись там цей дисконт в ціні. Тому, на мій погляд, це і не мало серйозної перспективи таке цінове обмеження. І так, дійсно, що ті санкції, на жаль, які запроваджені, вони не дозволять зруйнувати економіку Росії, вона надалі буде продовжувати функціонувати. Безумовно, дії санкцій, вони не є миттєвими, тобто вони можуть проявлятися в більш тривалій перспективі. І тут я все-таки акцентував би якраз на зростанні технічного відставання Росії. Тобто, дійсно, от якраз високотехнологічну продукцію, ті ж, скажімо, чіпи, які там експортує там Тайвань і ще деякі інші країни, їх набагато все-таки легше контролювати, ніж, скажімо, ту ж нафту. І, звичайно, Росія, скажімо, зіштовхнеться в перспективі з тим, що вона не отримає високотехнологічну продукцію Заходу, і це призведе до того, що її продукція не буде модернізуватись, вона буде застарівати, буде втрачати свою конкурентоспроможність на світових ринках. Але ефект від цього він проявиться тільки через роки.
Пане Олександре, а чи є в колективного Заходу фінансові інструменти обмежити Росію? Адже ми пам'ятаємо, як ми раділи, що Росію від'єднали від SWIFT. І ми вважали, що от вже завтра все, вже завтра фінансова система зруйнується російська. Насправді минуло півроку, нічого не відбулося. Але ж є ще багато інших важелів впливу фінансових.
Що стосується відключення від SWIFT, то я ще задовго до цього попереджав, що відключення Росії до SWIFT не буде мати жодного на неї впливу. На жаль, ця от така інформація, вона дуже сильно розповсюджувалася в ЗМІ і обнадіювала там, можливо, багато людей. Треба розуміти, що система SWIFT, вона виконує тільки інформаційний обмін між банками. Це є тільки один канал. Розрахунки банків здійснюються через систему кореспондентських рахунків, які там відкриті. А банки можуть обмінюватися інформацією по різним каналам, скажімо, через інтернет-бенкінг чи якісь інші канали, які вони за домовленістю створять між собою. Тому, відключивши навіть всю Росію від SWIFT, ми нічого з цим, ніякої суттєвої шкоди їм не завдамо. Тим більше, ще з радянських часів, ще Радянський Союз відкривав за кордоном свої банки на підставних осіб, які формально виглядали як банками інших країн, але які ним контролювалися. Аналогічна ситуація є і зараз. Є банки офіційні, скажімо, той же Сбербанк був там в Швейцарії, на Кіпрі і так далі. І це як окремі юридичні особи юрисдикції відповідних країн, на які санкції не будуть розповсюджуватись. А є взагалі банки, які формально не є російськими, але знаходяться під контролем Росії, російських спецслужб і так далі. І тому їх взагалі відключити нічого від чого неможливо, вони не підпадають під санкції. Тому ці розрахунки є і будуть іти. Що, звичайно, могло би бути? От саме закриття кореспондентських рахунків російських банків завдало б набагато більшу шкоду, ніж відключення від SWIFT. Але на це поки що пішло досить мало країн. Досить є непоганою ідеєю оголошення Росії спонсором тероризму. Якщо б це вдалося провести, то в дійсності тоді б з Росією ніхто б не захотів мати ніяких стосунків, не тільки з російськими банками, з російськими компаніями, з громадянами Росії і так далі. І це б завдало, безумовно, дуже велику шкоду. Але справа в тому, що наразі Захід не готовий вдатися до таких кроків.
Тобто оголошення Росії державою спонсором тероризму – це не стільки політичний крок, а скільки ще й економічний, так?
Так, безумовно, воно буде мати дуже великі практичні наслідки, і він дійсно здатний дуже суттєво перешкодити функціонуванню російської економіки.
Захід поки що здатний, хоче дочекатися ядерного удару. Дякуємо, пане Олександре. Отже, Олександр Хмелевський, кандидат економічних наук Інституту економіки НАН України. На все добре, пане Олександре, спасибі.
Дуже дякую вам. До побачення.
Побачення.
До побачення.